Привіт-привіт! Це На капоті, канал про те, як фарбувати авто. Сьогодні буде дуже цікава тема, а саме шпатлівки. Що хотів би сказати про шпатлівки, це, по-перше, треба розуміти, що це двокомпонентна суміш, в якій є саме шпатлівка, яка зроблена з якоїсь смоли. Ця смола може бути чи поліефірною, чи з додатками, наприклад, епоксиду, чи, наприклад, навіть акрилу. Для чого це робиться? По-перше, ми повинні розуміти, що 99% шпатлівки, які ми використовуємо в авторемонті, це поліефірні шпатлівки, але в деякі шпатлівки додають ще якісь смоли додатково. А саме шпатлівка від компанії TROTON, гібрид, чому вона так називається? Тому що в неї додали вже і трохи епоксидної смоли. Для чого вона додається? Для чого вона потрібна? Треба розуміти, що ми, по-перше, робимо дві справи. Перша справа – це є певний момент з антикорозії, тобто вона буде вже більш плотною, більш плотна, не буде так пропускати вологість, тобто вона буде з такою ефектом антикорозійної властивості, а також з підвищеною, в неї є підвищена адгезія. Адгезія саме до таких деталей, як алюмінієві, чи, наприклад, залізо, чи, наприклад, гальванізована сталь. І зараз я хочу провести експеримент, тому що по цій шпатлівці вона у нас вже біля 2 років є. Все супер, але один маляр, Тарас, привіт, задав таке питання, що він з алюмінієм працював і є якийсь момент, тобто адгезія не така, яка він хотів би, трошки нижча адгезія. Я хотів би перевірити цей момент, і заодно і ви побачите, як вона саме працює по алюмінію. Алюміній у мене зачищений градація P150 начисто і знежирений, підготовлений до того, щоб я наносив шпатлівку. Шпатлівка нова у мене банка повністю, буду відкривати, наносити, візьму стандартні шпателя і буду наносити, тестувати. Також хотів би ще розказати трошки про наповнювачі. Наповнювачі на універсалках звичайних це буде якийсь тальк чи якісь невеличкі, бувають ще пустотілі гранули від компанії 3M, до речі. Ось, і також бувають волокнисті шпатлівки, розуміємо, там, да, це може бути скловолокно чи углеволокно, а також є шпатлівки, які додають стружку, алюмінієву стружку. Для того, щоб, про це я вже розказував, але нагадаю, для того, щоб максимальна шпатлівка відповідала ефекту металу. Використовується на капотах, дахах автомобілів, кришки багажника, темних автомобілів, для того, щоб компенсувати саме розтяжіння заліза і також, щоб шпатлівка так само гралася, бо на великих коржах вона може просто лопнути. Тому для таких ситуацій використовується алюмінієва шпатлівка. А зараз ми будемо використовувати і тестувати шпатлівку саме гібридну, в яку додали до звичайно поліефірної смоли, додали вже епоксидну смолу. Побачимо, що з цього вийде. До речі, є Telegram канал, на якому ми викладаємо різні дефекти, обговорюємо їх, Вирішуємо, як їх обійти. І це Telegram канал «На капоті». Раджу підписатись. Як буде тестувати саме адгезія? Треба розуміти, що якщо у нас шпатлівка має низьку адгезію до металу чи до пластика, неважливо, коли ми починаємо зішліфовувати, ми повинні побачити, що у нас сходи шпатлівки в алюміній чи в залізо, вони гладенькі-гладенькі. Тобто, коли у нас низька адгезія, у нас шпатлівка відривається, не тримається за поверхню, і у нас такі рвані края стають. Оце є основний показчик, чи є адгезія, чи нема. Ну, звичайно, якщо ми будемо брати молоток і брати лупити, то питання, яка шпатлівка витримає і чи вона зроблена для того, щоб витримувати такі навантаження, якісь удари. Вона для цього не зроблена. Нам головне, щоб була гарна адгезія, швидко сохла, нормально терлася там, да, і, в принципі, легко наносилася. Це дуже важливо. Тому що якщо вона дуже тверда, ну, сама по собі густа, болять навіть руки там наносити. Чи, наприклад, в ній і в консистенції там якісь грудочки є, і ми тянемо десь якісь, бачимо, це заважає. Ну, зараз таких шпаклівок, я маю надію, що вже немає. Давно не бачу такого, щоб у нас в шпаклівці щось було. Добре, зараз будемо відкривати. Стосовно самої тари, бачимо, що у нас, як вона зроблена. Бачите, резинова така проставочка є для того, щоб вона менше підсихала. Це дає можливість довше зберігати. Хоча термін зберігання шпатлівки стандартний – це 12 місяців при звичайній температурі. Звичайно, на морозі вона не зберігається, десь на сонце теж ніхто не викладає, але на складі вона повинна бути не більше, ніж 12 місяців. Якщо більше 12 місяців, це не означає, що ось закінчився сьогодні термін, все, можна і викинути. Ні, звичайно, ми розуміємо, що вона працює, все нормально, але завод-виробник гарантує якість, 100% якість, гарантує терміном 12 місяців. Відкриваємо, будемо дивитись. Да, вона біла. Добре. Вона білий колір має. Консистенція, бачите, така. Смоли ніякої немає, тобто перемішувати не треба, все нормально. Коли знаєте, що якщо на шпатлівці є смола, обов'язково треба перемішувати. Добре, зараз візьмемо, скільки нам треба шпатлівки, і будемо наносити. Нагадую, що в деяких дисках пишуть затвердник, в деяких пишуть активатор. Правильно, це коректно, технічно правильно, це активатор. Чому? Тому що в самій шпатлівці є затвердником є стирол, коли він висихає, він випаровується, це відчуваємо. Тому обов'язково одягаємо маску, коли працюємо. Але мені треба розказувати, тому я без маски. А активатор, він уже активує реакцію між стиролом та поліефірною смолою. Беремо шпатлівку, затвердник, затвердника 2-3% в залежності від температури. І перемішуємо шпатлівку, не забуваємо закривати для того, щоб вона у нас менше вивітрювалася.
В нанесенні ніяких проблем немає, гладенько, все супер. Так. І нанесемо ще варіант нижче. Алюміній, крило від Мерседеса. Тут уже більш товстий шар буде у нас, щоб було що пошліфувати. Невеличке натискання роблю. Буде що пошліфувати, спеціально грубо наношу, щоб у нас було гарний шар. Побачимо, яка в неї структура всередині шпатлівки. І побачимо, яка адгезія, як вона тримається, які моменти. Все. Хай висихає. Сохнути вона повинна десь хвилин 25-30, щоб нормально все висохло. А я поки що піду мити шпателя для того, щоб вони не були брудні. Чекаємо. Так, ну що, пройшло півгодини. Зараз будемо тестувати, як шліфується шпатлівка і яка в неї адгезія. Перевіримо. Вмикаю пилосос. Градація 150, Pure Finish. Ну, по-перше, хочеться побачити, що всі сходи, там, де я заходив, шпатлівка, де входив метал, вони всі гладенькі, ніде жодного зриву немає. Все гладеньке-гладенько. Абразив не забувається, це 150, нагадую, можна було б, наприклад, якщо у нас якесь велике пошкодження, там де якісь моменти, можна взяти там 120-ку, там дати там декілька рухів для того, щоб задати площину. Але потім приходимо вже на більш такі, ну, після 120-ки можна перейти, наприклад, на 180-ку, там, да? Чи, наприклад, якщо стартуємо з 80-ки, переходимо на 150-ку, ну, 150-ка, в принципі, такий оптимальний варіант. Зараз ще візьму, пошліфую оцю зону. Тут у нас багато шпатлівки нанесено, такий досить такий щільний шар. Побачимо, як воно буде виглядати. Вимикаю. Чисто для перевірочки зараз ще момент зробимо один.
Так, стосовно самої структури, що подобається, не бачу жодної пори не бачу. Тобто все рівненько, все гладенько. Ніяких моментів немає. Тобто буває ще пориста шпатлівка, деякі варіанти є, можу про них розказувати. Але бачимо, що у нас тут навіть ще більш гладенький такий перехід, жодного зриву, ніде нічого нема, все тримається добре. Тобто, в принципі, те, що заявлено було по шпатлівці, те, що вона має чудову адгезію саме для алюмінія, гальванізованої сталі, ну, понятно, для заліза, само собою розуміється. Я взяв алюмінієве крило для того, щоб пересвідчити, що все нормально працює. Ніяких проблем нема. Шпатлівка висохла за 30 хвилин. Ну, можна там навіть там 25 сушити, ну, краще 30, щоб ніяких проблем не було. Тут шар був більш тонкий, подивився, які сходи. Тут більш такий щільний шар, для того, щоб побачити, як залипає, не залипає, як працює. І, в принципі, всі переходи, все нормально виглядає. Тобто можна впевнено сказати, що шпатлівка, гібрид, в яку додали вже, крім поліефірної смоли, на базі якої робиться сама шпатлівка, додали ще епоксидну смолу, виконує свої функції, має чудову адгезію, не пориста, гарно висихає, легко шліфується, ніяких проблем нема. На цьому відео добігає кінця. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та писати ваші коментарі. Якщо будуть цікаві запитання, обов'язково будемо знімати на них ще огляди. До скорих зустрічей, пока!